Всім доброго дня, друзі! Дякую, що залишаєтеся зі мною. Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген. Е, Радий з вами познайомитися. Тема мого сьогоднішнього відео, е, як завжди, дуже цікава, а саме очікування versus реальність. Частина друга, адже в першій частині я там висвітив декілька питань, зараз буде ще цікавіше. І перейдемо е, до першого пункту. Це знайти роботу. Я думав, що тут в Новій Зеландії набагато легше знайти роботу, коли навіть самі тут країні знаходишся, але це виявилося не так. Навіть в сільському господарстві, якщо ви працюєте, то вам потрібно об'їздити декілька інтерв'ю, може навіть більше п'яти, інколи десять, щоб знайти ту роботу, яку ви хотіли б. Там деякі мої знайомі також працюють в різних галузях. І один мій знайомий, він е, е, працював тут інженером, потім їхню компанію скоротили, і він шукав собі роботу інженером, ну таку, як він хотів, більш-менш зарплата була нормальна, майже два роки, уявіть. Майже два роки шукав роботу. Він знайшов, але він там казав, що щось відвідав більше п'ятдесяти інтерв'ю. <laughs> Так що не так легко, як хоч і є тут багато вакансій, ти заходиш там на сайти, але те, що вам щось підійде, це не значить, або що вас там візьмуть, бо, як правило, на співбесіду приходить дуже багато людей, і що вам пощастить, це ще не факт, розумієте? Але треба бути наполегливим в цьому. А другий пункт – це нерухомість. Я знав, що до прильоту в Нову Зеландію, що е, тут дуже дорога нерухомість, але е, якби реальність ще була гірша, чим очікування, адже з дві тисячі десь так двадцятого року нерухомість подорожала вдвічі. Якщо там раніше можна було з новіших будинків купити за чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч тут біля кращих, що кращі, то з дві тисячі двадцятого року ціни настільки пішли вверх, вдвічі, уявіть. І будинок буде коштувати там от шістсот п'ятдесят зараз там вісімсот і мільйон. В Окленді там взагалі захмарні ціни по мільйону. Те саме з орендою житла. Раніше ж там можна було за двісті п'ятдесят триста до дві тисячі двадцятого року орендувати. А зараз там будинок нормальний, з новіший, трьохкімнатний, з двома санузлами буде коштувати от шістсот п'ятдесят доларів, і це не в місяць, а в тиждень, плюс всякі комунальні послуги, що треба платити. Тобто це е, реальність та, що тут ще наскільки дороге житло і оренда, що я в шокі. Е, Третій пункт – це медицина.
Також очікування було, що все простіше з медициною, але це не так. Інколи ви приходите в лікарню і вам потрібно чекати прийом до лікаря, як в госпіталь попали, там сидите там в спільній е, черзі, інколи три, чотири, п'ять і більше, навіть і десять годин бувають такі випадки, щоб вас прийняли. І це також я трохи в шокі був від цієї реальності. Четвертий. Те, що дуже цікавий факт про Нову Зеландію, що тут не дають чайових. І це таке е, якби реальність, яка випередила мої очікування. Тобто ти приходиш, я, я пам'ятаю, якось приїхав в кафе з друзями, ми посиділи, залишили, щось хотіли додатково, вони кажуть, ми чайові не беремо. То я потім я прочитав, що в Новій Зеландії дійсно е, ніхто не платить, е, не залишає чайових. І може із-за цього тут трохи завішені ціни наперед. Бо в інших країнах багатьох чайові залишають, в Новій Зеландії ні. І такий цікавий факт, який ви, мабуть, не знали про Нову Зеландію. П'ятий такий пункт дуже цікавий. Це було в мене очікування, що тут, як там в Європі, всі дуже стильно вдягаються в Новій Зеландії. А коли я приїхав, то зрозумів, що тут всі вдягаються як кому зручно і дуже просто. Особливо я вам ще відкрию таку таємницю, що тут дуже модні фермерські просто такі одежі, в яких ви працюєте. Багато хто в резиняних чоботах так і ходить по місту, в супермаркетах, в містах великих, вони просто з них не вилазять. Люди вдягаються дуже просто. Е, так, є там стильні, дехто стильно вдягається, але дуже рідко я таке бачу. В основному просто вдягаються всі. Е, мабуть, пов'язано це з віддаленістю країни. То я так в шокі трохи. Ніх, ніхто за модою не слідкує, всі вдягаються просто як зручно. Так от. Шостий пункт — зарплати. Моє очікування було, що тут <clears throat> набагато більше зарплати, але вони нижчі, адже вкласти важко, тому що все в новозеландських доларах, і вам все рівно, якщо кудись летіти в Європу чи в Україну, то потрібно якби міняти все в євро або в долари, а новозеландський курс він набагато нижчий, ніж курс американського долара, і якби відкласти щось дуже складно в цьому сенсі, розумієте? І ти такий <laughs> заробляєш вроді в доларах, але в новозеландських, і це також було очікування одне, а реальність, що зарплати набагато менше, якщо перевести. І сьомий такий мій Е, пункт, але дуже важливий, що, ну, я думав, тут, як і в інших країнах, наприклад, в Англії, там в Данії, теж на англійській багато спілкуються, англійська більш-менш нормальна, і ти приїхав трохи вже з якимось там закордонним досвідом е- в англомовну країну, ти тут будеш все нормально розуміти. Але реальність була інша, адже е- новозеландський акцент англійської, він взагалі особливий. Я пам'ятаю, якось приїхав в Макдональдс там на Північному острові, там Ківі працювала на касі, я замовляю, вона мене не може зрозуміти. <laughs> А я її. То вона тоді якогось іммігранта, там, азіата гукнула, то й з азіатами проблем нема. Ну є ківі, в них такий акцент, що це просто хто тут живе, то мене розуміє. Він вас не зрозуміє, а ви його нормально, навіть якісь там елементарні речі. І це теж реальність, треба бути до цього е, готовим, що в Америці, в Англії інша англійська, навіть в Австралії, чи в Новій Зеландії, це просто щось, це така англійська. Це, друзі, прийшовся до річки, а ну буде вам видно, вон такі лебеді плавають. Білі, бачите, трохи ховаються за мостом. І я сюди часто приходжу, і вони тут постійно, мабуть, живуть. А воно там далі, якщо видно вам, то ще один, це пара лебедів. І це вам вся Нова Зеландія, друзі. Природа унікальна тут. Завжди можна побачити лебедів і білих, і чорних, куди б ви не пішли. Просто, ну, шикарно. Дуже вам дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Попереду йдуть різдвяні свята, Нова Зеландія вже вся нарядилася тут. І все дуже цікаво. Бажаю нам перемоги всім на Різдво, щоб нарешті ця війна закінчилася. Бажаю вам успіху у всіх ваших починаннях. Слава Україні і на зв'язку.